Друзі, привіт! Ситуація на сході України.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Ситуація на сході України досить складна. На сході України тривають запеклі бої. Ситуація залишається складною. Проте українські сили контролюють обстановку на полі бою. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на міністра оборони Олексія Резнікова в інтерв'ю канадському телеканалу СВС. Глава Міноборони, посилаючись на українське військове командування, назвав ситуацію на сході складною, але контрольованою. При цьому міністр озвучив список побажань щодо озброєння, які необхідно Україні. Серед бажаного винищувачі, інші бойові літаки та далекобійні ракети. При цьому Резніков наголосив, що вони потрібні не для ударів по території Росії, а для знищення складів та командних пунктів окупантів. Глава Міноборони додав, що покладає надії на нові 2 тижні переговорів з партнерами щодо винищувачів для України. Він сподівається на позитивне рішення, як раніше було з запасами ППО та далекобійною артилерією. "Для мене все, що неможливо сьогодні, буде можливим завтра", сказав Резніков. Нагадаємо, у Донецькій області тривають активні бої на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Зокрема, окупанти посилили атаки поблизу Вугледара. Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий зазначив, що окупанти прагнуть прорвати оборону біля Вугледара або піти у напрямку Покровська та Добропілля.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.